Привіт, малятка! Я фея природи. І сьогодні запрошую вас в місце, де живуть багато метеликів. Найрозповсюдженіший метелик в Україні – кропив'янка. Називається так тому, що його гусінь харчується листям кропиви. А також синявець ікар. Дуже гарний метелик під назвою Червоний адмірал. Лимонниця. І ось цього метелика ви точно усі бачили. Він називається Павине око. Малятка, ви побачили, які гарні метелики є у нас в Україні. А давайте і ви спробуєте намалювати цих дивовижних комах.
Дітки, давайте розглянемо метелика. Метелик має голівку, на якій розташовані очі, вусика та хоботок, груди та черевце, шість ніжок та чудові прекрасні крила. Щоб у нас усе вийшло гарно, давайте розімнемо наші пальчики. Барвистого метелика є справи весняні. Від квіточки до квіточки він пурхає всі дні. Сідає на пелюсточки і шепче щось своє. Від того кожна квіточка ще кращою стає. А для роботи нам сьогодні знадобиться аркуш білого паперу, фарби різних кольорів, стаканчик з водичкою, пензлик, серветка, губка кухонна та канцелярська резинка. І обов'язково ваше бажання малювати та ваша фантазія. Давайте спочатку намалюємо травичку. Беремо пензлик, макаємо водичку і набираємо фарбу зеленого кольору. Та кінчиком пензлика робимо ось такі лінії зверху донизу. Потім кухонну губку перев'язуємо канцелярською резинкою посередині, ось так.
Вимиваємо гарно пензлик і наносимо фарбу на нашу губку. Кольори можуть бути будь-які, це ваша фантазія. Коли зафарбували усю губку, робимо на папері відбиток. Легенько притискаємо. А зараз за допомогою пальчика ми намалюємо голівку, тулуб та чередце нашому метелику. Залишилось домалювати вусика нашого метелика. Це ми зробимо за допомогою фломастера. Не забуваємо в кінці роботи гарно вимити пензлик та насухо витерти його в серветку. Ось такі метелики вийшли у мене. А я буду чекати на ваші роботи, на ваших метеликів.
До побачення, друзі!